Доброго дня, друзі та підписники мого каналу, гості. Хочу поділитися своїм досвідом і пояснити, варто чи не варто ставити сонячну електростанцію в даний час. І коли себе вона може окупити, і як це все доречно на даний момент. Одним словом, все по порядку, погнали. Значить, доречно чи недоречно ставити електростанцію? Я вважаю, що доречно, але дуже дорого. Значить, давайте пару слов розкажу, як воно все побудовано і що це таке. Значить, на даний час це два інвертора. Чому два? Зараз поясню. Це в моєму випадку два. Взагалі можна ставити один. Можна ставити один там більшої потужності. У мене стоїть два, один 4,2 кВт, один 3,8 кВт. Вони не в паралелі працюють, вони працюють окремо, але від одної батареї. Яким чином це зроблено і чому так? На даний момент вони набагато подешевіли, його можна купити на AliExpress за 10 тисяч з копійками. Якщо з Wi-Fi, то 12. Цей можна купити за 9,5. Ну, там несуттєва різниця між ними в ціні, там може якась 1000 гривень. Раніше він коштував 23 тисячі оцей у нас. Зараз вони стоять по 14, коштують. Так що воно подешевіло. Значить, давайте по порядку розкажу, яким чином воно зроблено. Значить, сюди приходить живлення після стабілізатора. Ну, в кого нема стабілізатора, той, виходить, ставить собі реле напруги після лічильника і потім приходить. У мене стоїть стабілізатор, він стоїть в будинку, а я знаходжусь в гаражі. Значить, приходить сюди 220 вольт, фаза і 0. 0 я не розривав, 0 приходить на колодку. З колодки виходить він на один інвертор і виходить на другий інвертор. Розірвана фаза через виключатель.
Через автомат. Ось один інвертор, ось другий інвертор. На вхід. І так же само два автомати з першого інвертору і з другого на вихід. Тут багато є різних там надо розривати нуль, не надо розривати нуль. Тут кожен вибирає собі, як йому хочеться, так можна сказати. Я нуль не розривав. Він у мене общий, городський, приходить сюди. І так само він і виходить звідси. Заходить на інвертор він і виходить знов на колодку. І так же і тут. Фаза приходить в них обща. А вже виходить фази в них дві окремо. По різних жилах. Із цього інвертора йде фаза на основний будинок. А з цього інвертора йде фаза на гараж і на літній будинок. Також стоїть трьохходовий перемикач, який можна від'єднати за обидві фази, зразу переключити посередині, це буде нейтральне положення, виключено й те, й те. Якщо перевести його в нижню сторону, тоді ця вся система відключиться і буде працювати навпряму від електромережі міської. І перед ними стоїть ще один автомат у мене, бо будуть питання. Це для розетки, яка знаходиться ось там внизу, для того, щоб підключати більш потужніші споживачі, там сварку, компресор і різні прилади, які я не хочу якими я не хочу нагружати свої інвертора. Значить, що в них ще? У них батарея спільна. Ось плюс, мінус, так само тут плюс, мінус, через автомат постоянного току 125, 125 ампер, теж куплений на Алішки, майже все покупалось на Алішки. Там воно копійки стоїть, все працює. Заходить він, зараз покажу вам свою батарею, я вже показував її, як вона зроблена. Я все хочу вам одним кадром, щоб не було потім там домонтировано, не монтировано. Значить, батареї, ось у нас обикновенні кислотні акумулятори 240-ві, їх тут 6 і там 2. Значить, балансири стоять на кожних два акумулятора. Поставив один на 4 акумулятора балансир. Ось тут, бачите, ще ці стоять, ці ще два не підключені на окремий. Між перемичками стоїть перемичка, і він, виходить, один балансир балансує 4 акумулятори. Но він балансує на основі оцих двох.
Тобто він не бачить тих двох, він просто бачить ці два, і так як на ці балансує, так і вже і паралельно ті балансує. Не дуже подобається. Ціна вопроса на AliExpress 500 гривнів. Замовив, їде сюди ще окремий. Ці вже всі, ці два окремо на балансирі, ці два окремо на балансирі, ці будуть два. Таким чином, все вони працюють добре, тут ніяких питань немає. Десь виходить їх 8 штук, десь на 8 кВт виходить вони. Ну, це якщо взяти по повного їхнього розряду. До 22 вольт, якщо їх посадити. Ну, десь в цьому районі. Я ні разу в мене ще не заходило, щоб він вирубався. Відключення електроенергії там на 6-8 годин він витримує спокійно, навіть не сідають до половини. Отак воно зроблено. Це щоб, якщо будуть якісь питання. Все в кабелях. Кабеля приходять з одного інвертора, кабеля приходять з другого інвертора. Ось плюс з одного інвертора, плюс з другого і також і мінус зверху. Тут все понятно. Значить, також до них підключені сонячні панелі. На цей інвертор підключено 5 кВт сонячних панелів. Це два поля по 6 панелів 435. На цей інвертор підключено два поля по 4 панелі. Це 3 кВт. Там 3 з копійками, тут 5 з копійками. Я вважаю, то не суттєво. То таке. Значить, разом виходить 8 кВт панелів набрано. Погода, показую вам зараз. 5 кВт панелів на даний момент дають 160 Вт. Ну, це вже друга половина дня. 200 тут було сьогодні. Тут було 100. Зараз можу проклацать, показати, скільки він видає. 99 Вт. 100 так і видає. 99 Вт. Тут, виходить, вольтаж 4 панелів, получается 132 вольта, а тут 200 у цьому. Бо тут, виходить, 6 панелів, а тут 4. Ну, по два поля. Це так, щоб розуміння було. Так, показую вам одним кадром, яка зараз погода. Погода зараз повністю затягнуте все і ще й летить сніг. І от таку погоду оце воно таке видає. Так, розказую далі. Значить, я підлізу, покажу, як панелі розташовані.
Значить, получається, яким чином? Цей постійно підтримує і те, що він видає, він заряджає акумуляторну батарею від сонця і те, що виробляють панелі, домішує в основну мережу, яку я використовую. Цей, виходить, так же само заряджає від сонця, домішує у мережу і заряджає від електроенергії, якщо немає сонця. Тобто, в основному в ночне время, в ночний тариф. Значить, що вони видають? Ну, те, що вони видають, ви зараз бачите в пасмурну погоду 100 і 200 Вт. Тут 5 кВт, тут 3 кВт сонячних панелів. Коли є сонце, тут де 5 кВт, 4 кВт воно видає, якщо оба поля в сонці. Якщо по окремо по одному полю, десь 1,5 кіло 800 кожне поле видає. Буває і 2 кВт видає, в залежності, як світить сонце, як попадає сонце. Ну і тут та ж сама ситуація, виходить, половину поле, якщо поділити, 1,5 кВт одне поле видає, до 3 кВт він видає теж. Трошки більше, трошки менше. Отаким чином. В сонячну погоду повністю воно себе забезпечує. В пасмурну погоду воно тільки підтримує. Окремо від мережі існувати неможливо зимою. Що б вам хто не казав, да, якщо у вас буде батарея за 3000 доларів чи за 4, там, літіофосфатна, там, желізофосфат на кіловатів там 12, то може ви зможете, і то чим ви її будете заряджати? Генератором разве що. Тому що день малий, в основному пасмурно, яке поле там у вас не було, навіть якщо там буде і на 10 кВт, воно не справиться для того, щоб зарядити її, якщо ви її будете садити в нічний час повністю. От такі от справи. А так, про те, що про окупність, ну, тут майже, можна сказати, не йдеться. Окуплятися воно буде дуже довго, але, ну, як комфорт воно має право на життя і навіть потрібно, як на мене, надавати йому життя цьому всьому. Якщо взяти, проаналізувати взагалі, За ці кошти ви можете покласти на депозит, якщо вони у вас є, і ви будете з того депозиту мати якусь тисячу гривнів у місяць, може й менше, 600-700 гривнів процентів. То якщо ви вложите ті ж самі кошти, ті самих 100 тисяч гривнів, ви вложите в оце оборудовання, у панелі, в інвертора і в акумулятори, ви будете мати ті ж самих 600-700 тисяч гривень у місяць від сонця. І так само ними користуватися. Так що, якщо у вас є лишні кошти, то таким чином можна їх вложити і користуватися. Так, телефонний дзвінок перебив нашу розмову. Ну, ось таким чином воно зроблено. Ну, я можу вам ще показати. Там стоїть грозозащита ще на панелях. Ну, то все таке, то все можна знайти на просторах Ютуба і зробити, замовити на AliExpress. Воно все приїжджає готове, тільки підсоєдинили і все. Тут все я монтував, все робив сам, все можна почитати. Все можна, якщо у людини є бажання і хоч якісь трошки навики обикновенно робочих рук, то людина це може зробити сама. І без ніякого там, ніяких проблем, от починає монтування інвертора, закінчує монтування панелів і всього остального. Ось воно все стоїть і воно все працює. І працює, класно працює, тобто, ну, ви навіть не побачите, дивіться, я зімітую, виключу зараз світло, ось дивіться, виключив світло на цьому інверторі. Він працює, ви навіть не побачили ніякого переходу. Я гараж відключив, виключу світло на будинку. Ось, все працює далі. Світла нема, сонячні панелі виробляють 150 Вт. Так само світла нема, тут виробляють 100 Вт, там плюс-мінус. Світло подав, світло появилось, значок побачило. Зараз включить байпас, пішов. Так само тут зараз, тут затримка в цього інвертора є, працює ще. Це дуже класна функція. Ось включився байпас. Все, пішло. Зараз MPPT настроїться і підловить, і погнав далі. Ну, то есть тут все елементарно. Чому тут стоять Wi-Fi вимикачі, пояснюю. Теж люди почнуть питати. Я керую ними удаленно. Тобто я можу їх вмикнути, вимкнути, коли мені заманеться з телефона. Плюс вони мені считають по Скільки кіловат іспользували інвертори і подали із сіті. Тобто таким чином. Ще я практикував літом, ну літом, не літом, а осінню, кінець літа осінню. Я практикував, я просто їх ставив по восходу сонця і по заходу сонця, і вони самі вимикали живлення і вмикали. Світловий день пройшов, і вони, тобто починається світловий день, вони виключили світло, закінчується світловий день, вони включили світло. Таким чином вони в світловий день працювали просто від сонця. І таким чином, виходить, економилася електроенергія. В місяць вони економили і 1000 гривнів, і трошки більше. Зараз, звісно, там порядка 300-400 гривнів вони економлять всього лиш, тому що це зима. Ось такі от пірожки, як той казав. Я вважаю, що це варто вложувати ці кошти. Ця моделька, звісно, третя, це друга моделька. Ця моделька інтересніє, вона мощніша, вона не шумить. Ви бачите, цей працює з кулерами зараз. Цей не працює, він ледь тепленький. Цей зовсім холодний, повністю, але зато в нього кулери шумлять. А цей тепленький собі, як батарея. <laughs> А цю батарею тепло б можна було б віддавати сюди, він її охолоджує, викидає. Ну, теж, виходить, трошки він дає тепло в гараж. В гаражі плюсова температура, і вони собі працюють, ніяких питань нема. І вони тут мені зовсім, ну, можна сказати, не мішають, їхня шумність, це гараж. Одним словом. Ось такі ось діла. Я з вами поділився. Вам всім добра, миру, злагоди. Купуйте, ставте, воно того варте, навіть якщо воно дорого. Но я з комфортом і моя сім'я живу, і я не переживаю на даний момент, якщо в мене не буде світла навіть пару днів, я елементарно проживу. Як я заряджаю, не буду заряджати, якщо, не дай Боже, відключення буде дуже довгим і не буде змоги мені сонцем заряджати. Я купив віддільно 24-вольтову зарядку на 35 ампер.
У мене є генератор, я підключаю зарядку на 24 вольта, накидаю клеми на акумулятори, завожу генератор і заряджаю свої акумулятори. Отаким чином. Тому що обикновенного генератора вони не підтримують. А інверторний генератор трошки коштує. Якщо б в мене не було генератора, я б купив би інверторний генератор і поставив би його в паралелі, щоб він був. Так як у мене генератор був завжди, і він обикновенний, не інверторний, то я вийшов з ситуації таким чином. Купив за 2,5 тисячі зарядну зарядку на 24 вольта, потужну. І якщо мені буде потрібно, я підключу її до генератора і буду заряджати свої акумулятори. Вам всім добра, злагоди, все, пока-пока. На цьому ми з вами прощаємось. Я вложу там, як розташовані панелі. Не хочу я лізти зараз на кришу, поки. Ну, скажу вам, що вони у мене два поля розташовані. Одне на схід, південний схід розташоване, десь по 35 градусів стоять. А друге поле на майже вертикально, ой, майже горизонтально стоять під маленьким кутом, може 10 градусів на захід. Вони в зимній період від сонця взагалі не працюють, тільки те, що вони можуть піймати, тому що сонячні панелі, навіть якщо сонце на них не попаде, навіть якщо воно буде. Тому що сонце знаходиться низько, а вони на криші і майже вертикально. Вони працюють повністю тільки в літній період. Ні, вони теж видають зараз, ви самі бачите, що видають, але по мінімуму. А одне поле і в тому, і тому інверторі, якщо є сонце, то вони працюють майже повноцінно. Все, будьте здорові, пока. До нових зустрічей. Я поділився. Пока-пока.